Еталон надійності і практичності — японський самурай Toyota Camry сімдесят двадцять першого року в лімітованій версії з повним приводом. Пошкодження у нас в Штатах були по задній частині, трішки отакі сюди ляпнули, бампер, кришка і пофарбували задні крила, бо там були маленькі заломчики. Геометрія не нарушена, безпека ціла, все зробили і колір дуже гарний, білий перламутр. У нас легкосплавні вісімнадцять диски, нова всесезонна резина, далі лінзована оптика, дістроник, тримання в полосах, датчики сліпих зон, безключовий доступ. Салон у нас чистенький, охайний, чорна шкіра, сірий верх. Тут типу під якесь дерево вставочка, але це пластмаска. Далі підігрів сидінь, безпроводна зарядка, двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, CarPlay, підігрів руля, тримання в полосах, радари, дістроніки. Коротше, в принципі, є абсолютно все, що вам потрібно. Ззаду місця вистачає, комфортно, є склопідйомники, все. В X L E у вас більше для водія там всякі плюшки, опції. Тут два подстаканника, більш нічого немає. Але посадка комфортна і на дальній відстані їхати зручно. По жопі у нас по зазорам зібрали нормально, тобто все ок. Також у нас є ручка справа. Камера заднього огляду і дуже здоровенний велетенський багажник. Тут місця взагалі, ще плюс можна сідушки сложити. Докатка, домкрати, запаски, тут майже все нове. А саме головне, це ж двигун два і п'ять Camry. Краще може бути тільки гібридна. До неї більш нічого не дотягує. І ціна двадцять чотири тисячі доларів за тачку двадцять першого року на повному приводі з пробігом всього сто десять тисяч кілометрів. Так що, хто шукав собі крутий апарат, він тебе чекає.